Привіт! Готуємося до ен ем те з географії разом. І сьогодні топ п'ять фактів про Тихий океан, які точно варто запам'ятати. Пиши в коментарях, скільки з них ти вже знав.
Найбільший океан на планеті Тихий. Він займає майже половину всієї площі Світового океану та третину поверхні земної кулі. Маріанський жолоб або Маріанська западина – це океанічний жолоб, який є найглибоководнішим серед відомих водних географічних об'єктів. Глибина одинадцять тисяч двадцять два метра, і він теж у Тихому океані. За кількістю і загальною площею островів Тихий океан посідає перше місце серед інших океанів Землі. Навколо басейну Тихого океану розташований пояс активної вулканічної діяльності та землетрусів – Тихоокеанське вогняне коло. Воно містить чотириста п'ятдесят два вулкани, що становить близько вісімдесят відсотків активних та згаслих вулканів світу. Тихий океан найтепліший серед океанів. Це пояснюється тим, що його найбільша за площею акваторія лежить у тропічних та екваторіальних широтах, які протягом року добре прогріваються.